Слава Україні!
Спасибо огромное, батюшка, еще раз.
Я уже столько насмотрелась.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за 3 дня?
Владимир Владимирович никогда ничего подобного не говорил.
Поэтому это доподлинно, это все знают.
Африканского подразделения православных казаков.
Висит флаг Франции.
Ну, то есть люди вообще не понимают, что они несут.
Получилось?
Запомните это.
У нас такого плана не было.
Привіт, це ступор пропаганди на Матевосян NEWS. У Курській області замайорів прапор Франції. Російські вчителі починають знімати кіно. АвтоВАЗ здивував увесь світ. Росіянські попи створюють африканський православний батальйон. Ну а Соловйов відхрещується від Київ за 3 дні. Про це та інше розкажу просто зараз. Буде весело та цікаво. Тож обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, напишіть коментар і, звісно, підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. А ми починаємо. Український наступ у Курській області відбувся настільки миттєво і настільки блискавично, що про нього починають вже ходити легенди. Що робити росвладі та роспропаганді, коли тисячі російських строковиків відчули на собі гуманність відношення і ставлення до себе Збройними силами України, а місцеві жителі Курської області говорять іноземним журналістам про краще до себе ставлення, ніж за російської влади? Правильно, треба придумать мальчика в трусиках. Але якщо історія з мальчиком в трусиках вже давня, не цікава, та й самі росіяни її спростували, то тоді треба вигадати нову історію про звірства Збройних сил України на території Курської області. Натівські війська захопили Курську область і знищили все живе, що там було. Але доказів очікувано у роспропаганди немає, тому пропагандистські сюжети будуються на свідченнях якоїсь незнайомої жіночки невідомої, яка посилається на своїх знайомих знайомих.
Мы мои выехали, но знакомые знакомые их там находят. Смотрите как. Изначально, когда заходили сами именно украинцы, они даже некоторые пропускали. Когда заходили, есть же, я вот забыла, сейчас не могу вам сказать, в общем, украинцы, но Азов, вот эти, они зверствовали. Там есть еще другие бригады ВСУ, которые тоже зверствовали. У нас в поселке, которые люди пытались выехать, они также их расстреливали. Там есть в интернете уже ходит везде, всюду, как обстрелянные машины и рядом с ними мирные жители.
А вдоль дороги мертвые с косами стоять.
И тишина.
Кто плохие? Это наемники, которые действительно плохо обращаются со всеми. Они не дают ни выйти, ни уйти, ничего.
Наемники иностранные наемники?
Да, иностранные наемники. У нас даже в Краснооктябрьском село есть, где, как сказать это, висит флаг Франции.
Ваше величносте, нас помітили. Добре.
Это доподлинно, это все знают.
Да, НАТО, на жаль, страшні та грізні лише у російській пропаганді. А насправді просто купка безкінечно занепокоєних та стурбованих людей. Ну а в підтвердження звірств ЗСУ, НАТО та штурмовиків з Альфа Центаври
Мы пришли с миром.
роспропагандоси склепали на швидкоруч відос. Все у кращих традиціях російського шкільного театру, де сценарій пишуть трудовік з фізруком, а головні ролі грають технічка та два старшокласники з українським корінням.
Не школа, а сборище дебилов.
А знімала, напевно, педагог-організатор.
Мабуть, так. Що вона сказати? Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з русою поводитися?
Не нужно мне от вас ничего, сволочи.
Русня, їж.
Уходите, уходите, я уже столько насмотрелась.
Ну, дура стара. Все одно всіх положимо.
Столько натворили, сволочи. Мне терять нечего. Убирайтесь, забирайте все, уходите. Все равно победа будет за нами.
Зверніть увагу на абсурдність сценарію. За задумом авторів, а ми вже з вами з'ясували раніше, що це трудовик з фізруком, а після перегляду сумнівів у цьому не залишається. Українські солдати прийшли, розстріляли пів села, а іншій половині адресно додому приносять гуманітарну допомогу до тих, кого, за їхніми ж словами, вони пізніше все одно положать. Причому роблять це без зброї на ворожій території. Що ж, товариші режисери, прости господи, педагоги, за ініціативу 5, а за реалізацію твердая двоечка з мінусом. Наступне відео навіть не знаю, як коментувати. Російські попи створюють, увага, африканський підрозділ православних козаків.
Чего?
Православних африканських козаків!
Все это родина святая, гордая, церквями белыми, огнями город. После саммита, российско-африканского саммита, по поручению, по моему благословению, занимается формированием африканского подразделения православных казаков.
Спасибо огромное, батюшка, еще раз. Спасибо Сестрорецку.
Я так розумію, що ось ці дві напівоголених африканських дівчини і є ось цей підрозділ православних казаков. До речі, ви звернули увагу на задоволене обличчя ось цього виступаючого пенсіонера, який стояв поруч з цими двома гарячими дівчатами? Виникає питання, а вони точно козачки?
Вот оно что, Михалыч!
А загалом байдуже, як це назвати, це ж Росія, а на Росії спростовують навіть прадавні істини. Наприклад, як корабель назвеш, так він і попливе, за поребриком не діє. В Іркутську під час фестивалю «Щастя чистої води» прорвало каналізацію. Нечистоти потрапили до єдиної річки, яка витікає з озера Байкал, до Ангари. На створення туристичного бренду «Щастя чистої води» у 2023 році, до слова, витратили 250 мільйонів рублів, чверть мільярда. Ну а чи спрямовували щось на каналізацію, невідомо. Моя версія, що це була одна з інсталяцій фестивалю, щоби росіяни більше цінували справжнє щастя чистої води.
Ну, счастье привалило!
Але давайте будемо чесними, не все так погано в Ерефії. Все-таки нові часи, нові ідеї, нові рішення. Наприклад, російський АвтоВАЗ випустив автомобіль «Нива» з оновленим, я б навіть сказав, з кардинально іншим дизайном. Ось так виглядала «Ніва» раніше, а ось так вона виглядає зараз.
А по-моему, они одинаковые.
Хто з глядачів знайде 5 відмінностей, напишіть у коментарях. Хоча одну я, здається, вже знайшов. Це вартість. Хоча все-таки щось все ж змінюється. Якщо майже 3 роки тому на початку широкомасштабного вторгнення було «Київ за 3 дня», то зараз ми такого не говорили, такі задачі не ставились і в парадній формі ніхто к Києву не їхав. Такі пісеньки заспівав Соловйов.
Россия же никогда не заявляла о своих планах по уничтожению Украины. Владимир Владимирович никогда ничего подобного не говорил. Владимир Владимирович не ставил задач ни по Львову, кстати, ни по Киеву. Это Нуланд со своими идиотами-друзьями придумывали, что планы были взять Киев за 3 дня, за 5 дней, парадная форма была с собой. Я вот сколько с ребятами говорил, я, честно говоря, никогда не понимал, вот как они себе представляют. Вот отправляется гостомельский десант, а у них где-то парадная форма, что ли? Ну, то есть люди вообще не понимают, что они несут.
Так і згадуються слова полоненого в перші дні російського командира СОБРу, спеціального отряда быстрого реагирования, якого взяли біля ЗІЛу вщент забитого гумовими кийками та щитами, якими користується ОМОН для розгону незгодних мітингарів. І про те, як він розказував про провізію на 3 доби, і про парадну форму, і про які завдання ставилися. До речі, про 3 дні і ми такого не говорили.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро?
1,5-3 дня. 2 дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня.
Там некому будет против нас воевать.
Приказ министра обороны Шойгу: 6 утра подъем, 7 утра утренний туалет, 8 завтрак, 9:00 нападение на Украину, 12:00 обед, 13:00 взятие Киева, 18 концерт Газманова, 21:00 салют. Единственное, чего не хватает, это даты Евгения Петровича. В остальном, мне кажется, недалеки от истины.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за 3 дня?
Та й взагалі Володінька що-то загрустів останнім часом, захандріл. Ось уже каже, що чи то СВО йде не за планом, чи то план якийсь дивний.
Затем, мы говорим, что все идет по плану. Извини. На территорию Российской Федерации в Курскую губернию вторглись нацистские войска.
Так.
У нас такого плана не было. Мало этого, благодаря героизму наших людей удалось их остановить. Они рвались к тому, чтобы захватить Курскую атомную электростанцию.
Так.
Получилось? Но они к этому стремились.
Они стремились, получилось.
Если мы и это сейчас... Минуточку, это разные вещи. Но если мы сейчас скажем, что все идет по плану, то и когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли?
А от чоловік Боброїдки чудово розуміє, що так не можна на всю Росію матушку віщать, що все йде не за планом. Треба говорити, що у України був інший план, але Україна його не досягла. Бери приклад, Володінька, а то так і до Ігорьоші Стрілкова недалеко на зону потрапити.
Просто молчи лучше.
А ось хто явно не бажає потрапити у зону без уваги, так це картопляний фюрер Лукашенко. Коли про нього починають забувати, він з'являється на публіці і зі своїм політичним стендапом. На цей раз батька розважав своїх підданих байкою про те, що США хочуть почати Третю світову війну з нападу на Білорусь.
Американцы указали Киеву, если сложатся обстоятельства, атаковать нашу инфраструктуру по южной границе. Причина? Российские беспилотники летают над территорией, рядом с территорией Беларуси. И я хочу спросить у американцев, вы мира хотите, мирных переговоров или эскалации ситуации? Я не зря это спрашиваю, потому что они в последнее время очень часто намекали нам о переговорах. И даже выдвинули условия к этим переговорам. Мы согласились. А как тогда это понимать? Но я хочу просто в связи с этим предупредить наших противников, наших соперников и тех, кто не понимает еще. Не надо этого делать. Это пойдет не на пользу не только региону Европы, но и всей планете. Нападение на Беларусь, запомните это, это Третья мировая война.
Запомните это, каже. Ми запомним. Ми щось пам'ятаємо, откуда на Білорусь готовилось нападіння. Пам'ятаємо про трактор Білорусь на швидкості 120 км На годину. Пам'ятаємо, як тебе, Лукашенка, кілька разів розстрілювали, а ти вижив. Ми все пам'ятаємо. Для чого? Для того, щоб у суддів у Гаагському трибуналі теж було що згадати. А зустріч російських злочинців із суддями у Гаазі наближають Збройні сили України. Тому давайте допомагати нашій армії. Під цим відео в описі знайдете актуальну інформацію про збори на потреби Збройних сил від полтавських волонтерів. Кожні 10, 20, 50 гривень можуть допомогти нашим бійцям. Тож давайте допоможемо разом. Друзі, якщо ви додивились до кінця і вам сподобалось, маєте можливість і бажання, можете також підтримати мій канал. Вся детальна інформація, всі реквізити також є в описі відео і в описі мого каналу. Частина коштів в обов'язковому порядку направляється на потреби ЗСУ. А інша частина на розвиток, на збільшення контенту і якість того, що я роблю. Дякую вам. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар і підписуйтеся на мій канал, якщо ще не встигли цього зробити. Рекомендуйте мене знайомим та близьким. Будемо на зв'язку. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!